Ми сучасні, ми технологічні. Я б сказала, що РЕЙД – це авангард. Дивіться, якщо мова йде про війну дронів, а зараз тільки це у всіх на потоці денному, да. Якщо спеціалісти з ГУР, якщо спеціалісти з СБУ, якщо спеціалісти з купи сильних підрозділів переводяться до нас, значить, вони відчувають, що тут вони можуть прийняти участь в чомусь дуже актуальному і сучасному. Це ніяк не знецінює вклад інших підрозділів. Вони надзвичайно корисні там, де вони є. Ну, якщо ви хочете бути на остріє, <laughs> в авангарді, да? Якщо вам хочеться бути суперсучасними, да, то так. Ну, old school – це теж класно. Ну, з гаубиці пульнуть – це свій кайф. <laughs>
РЕЙД.